Всіх, друзі, вітаю! Сьогодні в нас 11 червня 2024 року. Центральна Україна, Полтавська область, місто Кременчук. Ось хочу показати новинку своєї колекції. Це ранньостиглий сорт іспанської селекції з червоним кольором. Він іде один із ранніх сортів з такою товарністю. Це в нас сорт Тотем. Дуже гарний вигляд у абрикосів. Після цього сорту буде вже достигати сорт Фуего та Рубіста. Оце хотів показати врожайність. Тут трохи, бачите, побило градом, от коцки на абрикосах. Трохи в нас 5 числа червня побив град. Трохи покоцало. Так, ну що. Ось отаке дерево. Це дерево я брав з Італії. Ось град теж побив. Мені дуже подобається його плодоношення, товарний вигляд. Для ринку цей сорт незамінний. Якщо хочете його посадити на ділянці, треба по-любому йому підсаджувати запилювачі, такі як Космос та Колорадо. А він достигає разом з таким сортом абрикосу, як Цунамі. Теж промисловий сорт. Гляньте, яка краса, просто капець. Зараз давайте я вам покажу в зрівнянні з Фуего сортом і сортом Рубіста. Так, а ось у нас Фуего. Загрузка просто бешена. Теж побило градом трохи, покоцало. Ну нічого. Оце буде йти після тотему. Фуего та Рубіста. Зараз покажу вам Рубісту. Ну, ось такий стан має Рубіста на цей час. То, наприклад, тотем вже можна їсти, він вже готовий, від нього йде просто чудовий такий запах. Фуего ще зелений, твердий, набира колір, а Рубіста ще, бачите, така зеленкувата. Дуже врожайний сорт, гляньте, скільки його. Ото градом побило, треба знімати, бляха. Гнити починав це після граду, бачите? Я не обробляв ніякими препаратами, бо вже десь через 7-8 днів почне, треба пообривати гниль, почне дозрівати, куди ж його обробляти. Ну, коротше, ось Рубіста, врожайність просто бешена. Це промисловий сорт для того, щоб заробляти бабосики на ринку. Так, ну що, пішли тепер до тотему та будемо за нього балакати.
Так, ну ось тотем. Так, він вже повністю стиглий. Оце коло нього проходиш і чуєш виразний запах, таке враження, що хтось набризався абрикосовими духами. Дуже схожий по цьому аромату на сорт абрикосу Примая. Це в мене оце одне дерево дало в цьому році перший сигнальний врожай. І зараз підійду до того дерева, що я зразу показував. Друзі, буде трохи саджанців цього сорту на осінь, але буду замовлення приймати з середини вересня. Кому цікаво, пишіть у Viber. В вересні місяці я вам скину прайс, які саджанці в мене будуть і по якій ціні. Так, ну а зараз буду обривати врожай та будемо дегустувати цей сорт. Так, давайте побачимо, яка вага у даного сорту. 57 грамів, 51, 58, 60, 56. Бачите, він не є крупноплідний. Приблизно вага 50-60 грамів. Ось він, абрикос тотем. Такий має вигляд. Так, ну тепер давайте зараз розріжемо, побачимо, що всередині. Так, м'якенький, щоб такий. Та ось вроді м'якенький. Абрикос дуже цей соковитий. Кісточка у нього відділяється. Він все по рукам тече. І він дуже запашний. Прям пахучий-пахучий. М'якоть сама такого жовтого кольору. Ну, на камері жовтого, а так вона така трохи помаранчева. Так. Ось так. Так, давайте проміряємо цукор і побачимо, скільки соку в цьому сорті. Так. По соку. Соку ну просто капець. Ось дивіться. Тече і тече. Можна напитися цим сортом, а не наїстися. Так. По цукру. По цукру у нас показує 14, 14, не пойму. 13 вроді. Так, і ще зараз. Давайте один попробуємо.
Сок прозорий. Та йо-моє. Так, 14-13 до 15. Так, ну по соку бачили, це просто фреш. Пробуємо на смак. Оцей абрикос іде на рівні по смаку з сортом Early Red Orange. Вони схожі оцим ось духмяним присмаком, той такий із ранніх сортів один із самих смачних. І ось тотем теж по смаку дуже смачний. Рубіста не попада по смаку 100%. Та й, напевно, Фуего теж не такий смачний, як цей. Сорт, ви що? Так, по кісточки. Блін, ну, соку в ньому просто. Ну, відділяється ось отак. М'якоть вся вон. Гляньте, що робиться. Повністю стиглі плоди. Коротше, солодкий, кислинки майже немає. Якщо вона є якась, то тільки в шкірочці, і вона дуже приємно доповнює цей присмак і запашний аромат. А так, один цукор, дуже багато соку, м'якоть тає у роті. Чудовий сорт, мені він дуже сподобався своєю врожайністю, своїм смаком, виглядом, товарністю. Просто бомба. А ну давайте я ще хотів попробувати такий тверденький. Як він буде перевозитися, цікаво чи ні. Ось тверденький, який він на смак. Оцей такий твердий. Я ну розлупаю. Ага, аж тріщить. Ну, все одно, бачите, тверденький, гляньте, скільки соку. А ну, на смак який він. Такий самий смачний. Можливо, трохи більше в шкірки кислинки. Трохи. Сорт шедевр. Є трохи живців для щеплення. Кому цікаво, буду реалізовувати на літню окуліровку і так само на зимове щеплення. І трохи буде саджанців. Кому цікаво, пишіть у Viber. Так, всім гарного дня, до побачення.